Ти помічав, як в рідній країні ти можеш робити 10 справ одночасно, а в новій, після простого походу в супермаркет, хочеться просто лягти і не рухатись? Це тому, що твій мозок витрачає величезну кількість енергії і намагається обробити всю нову інформацію. Навіть найпростіші речі стають мінус мораль. Як правильно перейти дорогу? Чи можна торгуватися в цьому магазині? Por qué всі так дивно реагують на мій жарт? Знайомо? Ти не один такий. Дослідження показують, що близько 75% іммігрантів проходять через період культурного шоку. Він може тривати від кількох місяців до року. Але ось де мінус вайб. Дуже багато з цього залишається з тобою ще надовго. Ти можеш думати: "О, фух, я з цим справився і мене це більше не хвилює". Потім з'являються нові виклики, і все, що ти пережив до цього, повертається. Стрес, сором, тривога, і ти вже ну от просто без сили. І чого, блядь, так складно все? Якщо не розібратися з коренем проблеми, ця спіраль тривоги буде тільки закручуватись сильніше. Твій організм виснажується. І привіт, тобі ще місцевим лікарям заносити кілограми євро і розказувати на пальцях, що у тебе почалось якесь загострення. Рішення є. І це не порада типа "дихай глибше" чи інша магічна пігулка. Все, що тобі треба зрозуміти, що відбувається в твоїй голові, в тілі, і що можна зробити вже зараз, щоб не дати тривозі керувати твоїми діями, я зібрав в своєму міні-курсі. Він тобі допоможе. Деталі в закріплених відео. Краще розберись з цим зараз, ніж потім дивуватися, чому нічого не змінюється.